Отримуючи в Україні права, зразу переконайтесь, чи ваші права легальні, чи вони б'ються по базі і так далі. Всі ми знаємо, якими способами можна в Україні отримати права. Е, важливо то, щоб вони бились по базі, права були оригінальні. Це дуже важливо через те, що якщо ви захочете їх в Польщі поміняти, у вас буде простий, просто пластик і права видані після тринадцятого року. Якщо вони не б'ються по базі, то це означає, що їх або вилучили з бази, е, або ви отримали права сам пластик, так, нелегально, нелегально отримали права, і такі права, сумніваюсь, що хтось зможе вам замінити, ну їх нереально замінити. Через те, що вони не б'ються по базі, якщо е, ужонд дасть е, запит в посольство, то посольство відповість, що такі права не видавались. До мене звернулась пані, яка хотіла такі права верифікувати. Е, відразу я розумів, що такі права, скоріше всього, не внес- не внесуть до бази. Е, ну і прийшла офіційна відповідь, що такі дані права не видавались, так що у пані тільки пластик. Ну і пластик е, не ви- не дуже і виглядав, що він оригінальний, так що е, зразу, якщо права після тринадцятого року, то зразу виникають питання, чого їх нема в базі. Їх або спеціально видалили, або їх отримали нелегальним способом. Так що, якщо вам потрібно замінити ваше водійське посвідчення на польське, звертайтесь, мої контакти знайти в шапці профілю або в описі під цим відео.